А які обов'язкові етапи у догляді за волоссям?
Обов'язковими етапами в догляді за волоссям у нас є очищення шкіри голови. Коли ми очищуємо шкіру голови, нам важливо підбирати шампунь по типу шкіри голови.
Мгм.
Тобто, якщо у вас жирний тип, то потрібно робити пілінг або скраб раз на три тижні-місяць і обов'язково використовувати шампунь проти жирної шкіри голови. Далі ми після очищення шкіри голови, після шампуню, ми обов'язковим чином забираємо лишню вологу з довжини і наносимо кондиціонер по довжині. Це не буде обтяжувати ваше волосся, але при цьому кондиціонер вирівняє pH по довжині волосинки. А також раз на тиждень дуже важливо робити маски. Після того, як ви витримали маску, наприклад, п'ятнадцять-двадцять хвилин, кожен виробник пише свій час по використанню таких засобів, ви наносите догляд незмивний, який буде доглядати за довжиною вашого волосся. Це можуть бути спреї, це можуть бути живильні якісь олійки. Для вашого типу підійде зволожувальний засіб, тому що довжина досить суха.